Всім привіт! Сьогодні буде відео про Toilet Fight. Це коштує 4000. Що за ужас? Чи це можна просто нажати? А ні, тобі просто треба. Це коштує так. Ні. Добре, давайте сьогодні тоді просто будемо бити їх. Скібідістів. Давай, там пару. Біжи. Скібіді учений. Цікаво, скільки нас там багато вже є. Десь я вже маю. Треба короче ще. Мінус. Він навіть мене не зловив. Буде зато знати. Три рази. Ой. Ви чули цей звук? Просто його пилина, просто я чув просто ужасно. Так, значить, це вже 800. Ще два рівня. Давай бий. Мені все одно на тебе. Так, я маю вже отримати 900. Останній рівень. Я не думаю, що нам даже хватить годин, щоб вийти. Швидше, спікермен.
Сюда. Сюда. Ми покращили нашу пушку. На відео, правда, все це не хватить, не знаю. Так, в нас тепер виходить 200 хп. Бачите? А де він появиться? Ззаді десь. А, камераменчики. Красавчики. Він, видно, в самому кінці появиться. Коли вже буде якісь кібідісти. Давайте малявка. Малявка на. Знову малявки. Це видно навіть не бос. А нас вже так смачно побили. Давай, їдь! Получи. Головешка, матрешка. Не треба!
Мінус. Це був бос. А відео там маленьке получається. Ну не поки получилось маленьке. Якщо це бос, значить, тут має бути той скібідіст, та ж? Нема його. Не звідси і не звідси видно. Він має тут десь гуляти. Цей скібідіст. Дивно, я сказав гуляти скібідіст. От він. Мінус. Це вже має бути все. Відео таке маленьке справді получилось. Я навіть думав, що цей бос буде епічніше, ніж ви отого от зі кислотою. Він взагалі довгий получився. Давайте спершу подивимося, скільки буде. Ми, значить, ногу зробили. 4500! 4 косаря 500. Ні, дякую, я краще пограю з вами. Це просто рівні.
Yes, yes.
Говорять деякі, те, що в них може і не виходить виграти це з першого разу, та ще й отак от на відео. Ну, все по кайфу, я не розумію, як в мене все виходить. Цікаво, як буде наша пушка виглядати, як ми її прокачаємо. Може, в неї буде десь там 300 життя. Давай зараз, скібідіст. А тепер моя фаза. Кидати в тебе ракети. Він такий жорсткий. Я його просто так от вдарив, що я думав, але ні, тобі ще ні. Треба, значить, прокачуватись. Давайте, підписники, це все буде на другий раз, а поки всі bye-bye. Ви були на каналі Sigma Boy.